Так. Мій приїзд – це лише перший сюрприз. Є ще. Я заміж іду.
Олег Кузнєцов, легенда Динамо, розповів, як його дочка, зірка серіалу «Кухня» Катерина Кузнєцова відмовилася працювати в РФ. Не чекайте на мене, пішли ви ні ногою в Росію. А також сьогодні про те, чому Катерина Кузнєцова 13 років працювала в Москві. Я не розуміла, якими будуть наслідки. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Я навіть не хочу зараз виправдовуватись, тому що я знаю, що всі ті люди, які на мене підписані, вони всі мене розуміють, підтримують і розділяють моє хвилювання, мою біль і біль всієї України.
Популярна актриса родом із Києва Катерина Кузнєцова, яку глядачі насамперед знають за роллю офіціантки Саші у комедійному серіалі «Кухня»,
Клиент в своем десерте нашел сим-карту. И что ты за бонусы, скажи мне? Короче, он требует шеф-повара, иди.
довгі роки жила і працювала в Москві. Проте після повномасштабного вторгнення розірвала всі зв'язки з країною-терористкою. Про це розповів і батько знаменитості, легендарний екс-захисник київського «Динамо» Олег Кузнєцов. За словами знаменитого футболіста, його дочка дізналася про повномасштабне вторгнення, коли відпочивала на Шрі-Ланці. Вона не одразу повірила, що Росія почала скидати бомби на її рідний Київ та інші мирні міста України. Детальніше Кузнєцов розповів в інтерв'ю Funday.net.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Україна незламна, я дивлюсь на людей, які красиві, доглянуті дівчата, які люди працюють в магазинах. Ну, це просто абсолютна любов. Україна понад усе.
Отже, нормально виховали, кар'єра кар'єрою, але людиною треба залишатися завжди. Спочатку теж було непросто, нам доводилося Каті дуже багато пояснювати. Добре, що в цей час, коли почалася війна, вона була не в Росії, а зі своїм бойфрендом у Шрі-Ланці. Вона спочатку теж не могла повірити, що нас бомблять.
В січні поїхала у відпустку, я ж, в принципі, більш не поверталася в Москву.
Пам'ятаю, вона говорила з дружиною, тут починається обстріл. Почекай, Катю, над нами летить. Вибухне. Потім я передзвоню. Звичайно, в Каті була паніка, вона переживала за нас, часто дзвонила і рвалася до Києва. Але я не пускав, зізнався Кузнєцов.
Сказати, що я українка, це так і є, тому що паспорт у мене український. І кожного разу, коли я приходжу на якісь проби чи якісь кастинги, я обов'язково кажу, що я з України, бо я цим пишаюся. Тому мені трошки ріжуть вухо, коли мені кажуть, що я російська акторка. Всередині я відчуваю себе лише українкою.
За його словами, в березні 2022 року донька мала розпочати зйомки в Росії. Продовження серіалу і ще кілька хороших проєктів. І з нею хотіли працювати хороші режисери, зазначає Телеграф.
Из меня делал дуру, ладно? Ты от одного звонка так взбесился, можно подумать, он мне предложение сделал.
Після початку війни їй дзвонили Юрій Стоянов та Артем Ткаченко. Вони говорили, що без неї не почнуть знімати другий сезон серіалу. Вони готові були чекати, доки вона повернеться. Але Катя відмовилася, а потім мало не відкритим текстом сказала: «Пішли ви на... Не чекайте на мене». Вони всі зрозуміли та знайшли їй заміну. Та в неї і квартира в Москві залишилася, але це зараз не найголовніше. Розберемося, резюмував Кузнєцов.
Потому что когда ты знаешь и видишь, как бомбят твою семью, приоритеты сразу же расставляются в других проекциях, естественно. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нації.
Це моя сім'я, мама, тато і бабуся. Вони живуть у Києві. Найдорожче, що я маю. Кожну хвилину на зв'язку. Вони ховаються, бояться, сплять по черзі в одязі, нічого не можуть їсти, тремтіння в голосі. Я українка і завжди цим пишалася і пишаюся. Нині в Україні війна кривава та жорстока. Гинуть люди, діти. Найстрашніше для мене зараз це те, що я не можу бути поряд з рідними, я не можу їх обійняти, я не можу поплакати з ними, я не можу розділити це страшне горе разом з ними. І мені дуже боляче від цього. Я благаю зупинити цю трагедію. Що може бути страшніше за війну? Нічого. Люди не повинні вмирати, люди повинні жити у світі, діти повинні посміхатися і спати у своїх теплих ліжках. Бабусі та дідусі повинні відчувати любов і увагу від своїх дітей, онуків та правнуків. Україно, я з тобою. Зупиніть війну. Ось такий допис написала 28 лютого 2022 року Катерина Кузнєцова.
Я не буду вам розказувати, що я відчувала в той момент. Це просто така розгубленість і розуміння, що ти нічого не можеш зробити, владнати, вимкнути. І це дуже страшно. Я навіть не хочу зараз виправдовуватись, тому що я знаю, що всі ті люди, які на мене підписані, вони всі мене розуміють, підтримують і розділяють моє хвилювання, мою біль і біль всієї України.
Українська акторка Катерина Кузнєцова 13 років працювала у Москві. Навіть коли почалася війна у 2014 році, вона не залишила Росію. Зараз зірка зізналася, що не розуміла тоді складності всієї ситуації, зазначає 24 канал. До цього ж вона поділилася, що в Україні часто до росіян ставилися краще, аніж до українців на знімальному майданчику. Вони мали кращі ролі та вищі гонорари, начебто такі умови й спровокували зірку виїхати до Росії. Про це Кузнєцова заявила в інтерв'ю Аліні Доротюк для її ютуб-каналу. За словами акторки, українцям навіть не давали можливості розкрити свій талант. У свої 22 роки артистка відчувала комплекс неповноцінності з приводу своєї професійності.
Або ти приходиш на знімальний майданчик, ти дивишся на цю головну героїню, московську актрису, думаєш, бляха, а що в неї шкіра якась така? Чи в неї, можливо, якісь манікюри?
Тому у 2009 році Кузнєцова поїхала в Москву, аби дізнатися, як там все відбувається. Акторка доповнила, що після анексії Криму одного разу приїхала в Україну, сподіваючись, що російських акторів буде менше, але не так все сталося.
Я пам'ятаю, що я приїжджаю до Києва, і я розумію, що вже ці Миротворець, ці списки, і я така думаю, ну все, клас, нарешті зараз українські артисти будуть зніматися. Я і бачу, сидить Антон Батирев. І я
Запитую, як він потрапив. Мені кажуть, йому зробили картку резидента на 2 роки. У всіх росіян картка резидента. Якби я бачила, що вони в чомусь талановитіші, ніж ми, я б тоді зрозуміла. А так, Кузнєцова каже, що їй соромно, що у 2014 році вона не покинула Росію. Я не розуміла, наскільки це серйозно та якими будуть наслідки. У мене було стільки роботи, а я до роботи голодна. У мене були контракти, я розуміла, що не можу підводити людей, сказала вона. Вона також доповнила, що має принципову позицію не зніматися в окупованому росіянами Криму.
пропонували зйомки в Криму. Ось я останній раз була в Криму, напевно, там у 2008 році.
Мене неодноразово намагалися прогнути, але я казала, що там зніматися не буду.
Так само, як я казала, що я ніколи в житті не увійду в один кадр з цим покидьком Охлобистіним.
Я знаю, що це не професійно, але коли я побачила, що він казав про Україну, я сказала, що не увійду з ним в кадр, доповнила вона.
Моменты, когда меня приглашали сниматься в фильмах про украинскую, да, историю, которая сейчас происходит глазами России, я принципиально отказывалась, потому что мне говорили: мы расскажем правду. Я говорю, правда разная.
Я вже за кермом татової машини. Їду в Київ по справах. Треба заїхати на пошту, зустрітися з моїм другом. Я думаю, ви здогадуєтесь, з ким. Ви часто пишете мені стосовно того, чи хвилююсь, чи страшно мені. Ви знаєте, абсолютно ні. Навіть коли я їхала в потязі, мені було так приємно на душі, що я їду додому. І взагалі, як може себе відчувати людина, яка повертається додому, до своїх батьків, на свою батьківщину? Це завжди щастя, радість і абсолютна любов. Мені вчора мама каже, що зараз, ми ж в телеграм-каналах все це дивимося, повітряна тривога, вона каже, ти не хвилюйся, якщо ти якісь там почуєш звуки. Я кажу, мамо, я нічого не боюся, головне, що я поруч з вами. Якщо це станеться, мені спокійно, що я поруч з вами. Україна незламна, я дивлюсь на людей, які красиві, доглянуті дівчата, які люди працюють в магазинах. Ну, це просто абсолютна любов. Україна понад усе.